NISSAN Rogue 2017 року, незабаром в наявності. Автомобіль недавно прийшов із США. З таким має класний вигляд. Комплектація SV, повний привід, камери 360, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, електроляда, один ключ на ось таких класних 19 дисках. Ось такий стан, зараз про них. Залишився мілкий ремонт по задній частині, по ходовці. Чекаємо запчастинки. Так, хімчистка і на облік. Такий має вигляд. Ззаду трошки вже поприбирали. Спереду нічого ще не прибирали. Із США фарбовано після ДТП капот, крило, бампер. Була спрацьована безпека, все відновлено та встановлено. Також із США фарбовано ось це заднє крило і ця дверка. Все інше в оригінальному окрасі. 140 тисяч кілометрів пробіга, повний привід, SV комплектація, камери 360, пам'ять сидінь, дистронік, лобове скло оригінальне. Кому цікаво, дзвоніть. Цінник автомобіля буде дуже приємний, до 15 тисяч.